Ух, вроде разобрался.
Поможи, пожалуйста.
Давай, беги, я с ним разберусь.
Давай, помашь його.
Скажите, зачем вы это делаете? Вы не заслуживаете права на жизнь. На! Новая моя способность. Коктейль Молотова! Ну что, теперь хочешь быть зомбаком? Какой же ты слабый, ты слабый, ты слабак. Тебе даже. Ты. Ладно. Стихия мороза! А, блин, не умею. Короче, давай умирай. Мне на тебя.
Так, ось, в принципі, наша база. Ну, от, що попалось під руку, то і построїли.
Яшин Матрьошкін. Ось бази вже не ті бази. А ось в мене вдома бази були такі сніжні бази, там і рибку було можна жарити, і купатися в снігу, і пузіка. Просто балдеж.
Ну, нормально, но все-таки це ж задумано було. А тут, що попалось під руку, то і взяли. Так що. Так. Андрій, що ти падаєш? Та я хочу швидше вбити цих монстрів, бо просто холодно дуже.
Хм.
Ну да.
А може, може, я вам зроблю базу?
Да.
Я пам'ятаю, мама мене вчила, і папа вчив, і дедушка, і бабушка, і прадедушка, і прапрадедушка.
Так, заткнись. База поки що така буде. У нас є Паша, Паша, щоб ви знали. А хоча давайте розкажемо, кожен про себе все розкаже. І це запишемо на камеру.
Окей, давайте. Мне нравится.
Я простой житель, Андрей меня зовут. Я когда-то был с Дикондолем и пингвином тоже был. Ну, пингвин это мой друг, я с ним был в какой-то войне, вроде против тыкв. Ну ладно, я все про себя рассказал. У меня было М16, но я куда-то ее прокакал. Мене звати Алекс. Я ветеран Другої мирової війни. У мене є АК-47 і база. Ну, ту базу вже розгромили, так що, може, щось оставили. То якимось временем поїдемо туди. І я буду отвечать, я буду вообще командир.
Я медик, теж був у війні, ветерана бачив Алекса. Я брат Паші, мене звати Арсен. Я врачом колись був, але потім став медиком. І зараз в мене в кармані є все, що можна від віруса. Но його багато нема. Пока. Я Паша, я технік. В мої молоді годи, коли мені було 10, я зробив свій літак і зміг політати 1000 кілометрів. Ой. Мене звати Паша. Мене просто нога заболіла. Після війни з тиквами в мене і вона дуже болить. Я інженер, я знаю дуже багато різних штучок, і в Першій мировой з тиквами я зміг зробити за один день свій танк. Так що в будущем або даже сьогодні буду допомагати пінгвіну, тому що з Андрієм і з пінгвіном я вже давно знаком. І з моїм братом Арсеном ми зробимо дуже велике.
Ну що тут говорить? Я Пінгвін Пінгвінович. Я раніше, коли мені було вже десь там 5 місяців, 10 місяців, я жив з мамою і папою. І вони були дуже прикольні. І коли мені вже десь був один рочок, я зміг зробити рибне оружие, яке нормально так стріляло. І зараз я дружу з <clears throat> Пашою і Андрієм. Вони мої, можна сказати, найкращі друзі. І ще я дуже хороший в битві і в ближньому бої, то я можу бути хорошим воїном.
Так, короче, я даю всем задание. Построились? Ну что, команда? Готовы все? Да, да, да!
Да!
Ну, слава богу. Смотрите, медик с Пашей остаются здесь. Медик сделает из каких-то материалов бинты или что-то другое. Ну, короче, ты знаешь, медикаменты. Паша будет делать костюм для пингвина. Андрей пойдет со мной на разведку. А пингвин пойдет на зачистку. Смотри, слушай меня внимательно. Иди поближе.
Смотри, в километре отсюда есть город Мелон Мелонский.
Угу.
И еще от таблички Мелон Мелонский еще километр пройдешь направо. Ровно, понял?
Угу.
И там будет стоять заброшенная машина. И там будет коробка. Ты ее, главное, не открывай. Притащи просто сюда. Ну что, по заданиям все?
Так точно!
Так точно!